Так, всім привіт! Покажу вам рестайлінговий Колеос. Фактично, ну це останній рестайлінг автомобіля. Вони в дві тисячі чотирнадцятому році такі вже почали тільки випускатися, але це тринадцятий рік, кінець року. Максимальна комплектація. В ньому є парк-пілот круговий, лінзована ксенонова оптика, легкосплавні вентилятори, складання, регулювання, підігрів дзеркал, два ключика, без ключ, він-код. Будь ласка, сто шістдесят має автомобіль пробігу. Система моніторингу сліпих зон у нього, фаркоп. В принципі, камера заднього виду, повністю комплектний. Треба пофарбувати оцю штуку, їхня хвороба. По ньому полірування. Навіть хімчистки робити не потрібно, тому що автомобіль чистенький і дуже навіть такий гарненький. Тут у нас шторка присутня. Хімчистка, полірування і подоставати вм'ятинки, які на, на ньому є. Ну і також, можливо, там підкапати мікроподряпинки. Максимальна босешна комплектація. Він має панорамний дах, навігаційну систему R-Link, Bluetooth, звичайно, шкіряне кермо, шкіряна ручка, сто шістдесят оригінального пробігу, двохзонна кліма, підігрів, звичайно, що сидінь, повна, повний електропривід переднього водійського сидіння. Ну, панорамку ви бачили. Така цікава автівка, вона пригнана зі Швейцарії. Ціна її буде п'ятнадцять тисяч баксів цього автомобіля. Якщо вона вам цікава, можете приїхати подивитися. Так, чотирнадцятий рік, другий місяць. Бачите, автомобіль, початок експлуатації, сто двадцять сім кіловатний двигун. Тут ще раз дубляж він-коду. Але розмитнили автомобіль все ж таки тринадцятим роком, тому, бачите, тринадцятий, тринадцятий. Тому автомобіль насправді на реєстрацію впаде, поставиться тринадцятим роком. Салон гарний, дві дверки косметично в нього підфарбовані. Хімчистки не потрібно, лише полірування, вм'ятинки, прокапка, двадцять четвертий рік, ні, двадцять третій рік нова гума на ньому стоїть. Гарні диски-вентилятори, диски колодки взагалі в порядку, проблем жодних немає. Таке по, по, по дрібничкам різним пройтись і буде готовий. На капоті є вм'ятинки і, в принципі, на стійках є такий мікро-мікро-градік. Це все потягнемо, зробимо п'ятнадцять тисяч, буде готовий, сполірований, почищений, готовий до зустрічі з новим власником. Дуже гарний колеос, як на мене, на крутих колесах нових. Та й, в принципі, по стану автівка дуже приємна. Кому цікаво, друзі, наберіть по телефону. Він знаходиться в нас в місті Рівне. Тут він буде і проходити передпродажну підготовку, тобто вм'ятини, полірування і все решта. Якщо цікаво, приїдьте, можете його придбати. Така нормальна жива тачка, як на мене.
Ну, кращих їх, напевно, і немає. Комплектації точно кращих Колеоса цієї генерації немає. Єдине, що тринадцятий рік, ну, але стан бомбезний. Наберіть по телефону, приїдьте до нас на майданчик, якщо цікаво, тут є декілька автомобілів, які ми можемо вам запропонувати. У нас є Колеос, тринадцятий рік, п'ятнадцять тисяч доларів, сто шістдесят пробігу, повний привід, чотири на чотири, весь комплектний, з фаркопом, з новими резинами, босешний, майже готовий. Фієста сто п'ять пробігу, але вона поки що не продається, тому що, можливо, буде їздити на автоматі. До речі, Фієста на двох комплектах коліс. Поки що не продається, так як, напевно, скоріш за все, буде їздити дружина мого водія. Смартик є на автоматі, можете приїхати теж його подивитися. Ціна п'ять триста для початку, ну, для початкової експлуатації. Автомобіль гарненький, рівненький, без, ну, такий адекватний. Якби для дві тисячі четвертого року, мені кажеться, що стан тут дуже-дуже хороший. Колеос вісім вісімсот ціна, дві тисячі восьмий рік. Він має гарну комплектацію, в принципі, без ключ, круговий парктрон, лінзована оптика, гарний такий кремовий світлий салон, про нього відео я знімав. Жоден елемент цього Колеоса не фарбований, дуже достойний гарний салон, ідеальному стані багажник, подряпини на цьому крилі, які прокапані, але жодного елементу фарбованого по ньому немає. Живенький, бензиновий, два і п'ять за вісім вісімсот. Значить, по кредиту, друзі, будь-яка, будь-яка з цих автівок, будь-яку, яку ви тут бачите, доступна в кредитування. Приїхали, взяли кредит, забрали. Якщо цікаво, наберіть по телефону, всі вони доступні в кредит. Далі. Сандерка шість двісті, одинадцятий чистий рік, сто п'ятдесят сім пробігу, це один і шість бензин, має цікаву комплектацію. В якому плані цікаво? Має кондиціонер, має А Б С, але не має передніх склопідйомників. Так, в принципі, звичайна комплектація сандеровська. Є дві фронтальних подушки, бокових немає. Гарний салон, автомобіль, в принципі, приїхав буквально нещодавно, залишилось прокапати і прокапати і сполірувати. Салончик просто похімчистили, дуже гарний стан. І пару вм'ятинок по ньому достали, два елементи фарбованих. Мені здається, що ця арка фарбована, і там ще якийсь елемент, але в загальному автівка дуже красива, жива, комплектна. Шторки, полки, це все є. шість двісті. Захочете, поставимо для вас газ, сервісуємо, замінимо Г Р М. Все поробимо для того, щоб ви могли спокійно його собі забрати. Е- Місто Рівне, Соборна чотириста двадцять Д, С Т О Саюр. Полірування буде, зараз фари споліруються, будуть гарні. Резина на ньому стоїть адекватна, літо, сезон ви на ньому спокійно на цьому Континенталі відкатаєтесь. Ковпачки є, ну залишилось тільки автомобіль Вкинути газ, якщо будете ставити газ. Газ, до речі, триста п'ятдесят євро. Зараз от Сандеро червоне з газом вже поїхало до нового власника. Степвей також зараз в процесі, завтра зранку буде ставитись газ, теж поїде до свого нового власника. І ця автівочка також поїде до свого нового власника, якщо ви, звичайно, її придбаєте. Тому так, друзі, Pajero не забувайте, дев'ять тисяч доларів Pajero четвертого року, три і два, сто п'ятдесят пробігу має. Повноприводна, крута автівка, можливо, хто хоче собі під проект. Все технічно зроблене, залишилось тільки навести косметику, поставити підкрилки, отакі речі, і буде машинка бомба. Тому так, там Версо хімчистка робиться, також є ще вон такий Колео, кажу, Колео Сценік один і шість дизельний. Дуже гарний, сто тридцять пробігу, дизель, Босе, гарна комплектація, круговий парктрон має автівка, фаркоп, босешні вентилятори також гарні. сто тридцять пробігу, лінзована оптика, безключ, ДХОшки, десять двісті ціна, сто тридцять пробігу, система е, сигналізування про покидання смугу руху, е, п'ятимісна версія. Ну, якщо цікавий, десять двісті ціна буде. Залишилось підшити сидіння і залишилось е, хімчистка. Хімчистку вже поставили, будуть робити. Ну і сидіння підшиємо, в принципі, поліровка вже зроблена. Фарбувався бампер задній і фарбувався шматок порога по ньому, так ніби більше нічого не фарбовано. Отакий Grand Scenic дванадцятого року, один і шість дизель за десять двісті. В принципі, комплектний на добрих літніх колесах. Ну, так, зрештою, автівка непогана. Цікаво, приїдьте, подивіться. Кліо зараз їде, ми веземо його в село, зробимо йому е- сервіс. Треба замінити комплект ремня ролика ГРМ, треба пофарбувати буде оці гарні диски на нього. От, і буде він теж готовий до продажу. Night and Day, дванадцятий рік, сто сорок чотири тисячі має пробігу, така прикольна комплектація. Правда, тут рояльний лак, немає круїза, такий малий шкіряний салон. Ну, цікаво, я думаю, що має зайти, тому що пробіг маленький сто сорок чотири, тим більше, що ми зараз замінимо комплект ГРМ, він буде сервісований, ви зможете спокійно, ну, помитий, почищений, зроблені вм'ятинки, пофарбовані диски. Все буде гарно, зможете приїхати десь район шість сімсот, він буде продаватися. Ну, зважайте, дуже маленький в нього гарний пробіг. Логанець якраз поїхали забирати кермо з підфарбування шість п'ятсот, по-моєму, одинадцятого року він, якщо не помиляюсь. Так, одинадцятий рік, кермо зараз буде підфарбоване, він на старому салоні, але одинадцятий рік, один і шість, з кондьором, з електрикою, з АБСиком, все присутнє, дуже гарний. Ми притонували його, легенько сполірували. Гарний колір, така Не знаю, як його правильно назвати, цей колір. Ну, Логану він, до речі, дуже підходить. Немає туманок, є релінги на ньому, пару подряпин прокапаних. В загальному автівка дуже гарно виглядає. шість п'ятсот ціна без торгу. По цій машині торгу не буде ніякого. Тут, бачите, який гарний. Це Швейцарія також. В принципі, зараз, напевно, всі ці автівки, вони всі швейцарки. Абсолютно, будь-яка з них це зі Швейцарії. А давайте що ще покажу. Покажу ще вам Logic. Logic є ось такий. Семимісний, один і шість, тут щось там сто двадцять тисяч пробігу. Так, що ми будемо по ньому робити? Он підігнутий поріг треба зробити. Поріг, полірування, хімчистка і перефарбувати кермо. Так, він закритий. І перефарбувати кермо потрібно. один і шість бензин, тут ГРМ замінено в ньому. Ковпаки мають бути. Я купив, але зараз поїду, поміняю їх, бо придбав не такі, як хотів. Ну, тупанув щось, думав, що вони оці підходять, але вони не дуже йому підходять. Коротше, тут ще брудно, тому що вона тільки-тільки приїхала. Навігація, парктрон, е- ліміт швидкості є. Тут у нас, в принципі, в проємчику все класно. Гарно, багато хто запитує. Е, другий комплект резини від чого тут тут? Секунда. А я навіть не знаю, від якої то автівки, якісь маленькі чотири на чотири дирки. А, це, це ті, що гуділи, да, я замінив точно. Це ті колеса, що гуділи, нікому не потрібні. Їх треба викинути або віддати на зе ес у. Можливо, пацани, кому треба п'ятнадцять, бо вони гудуть зимові. Тут на ньому теж зимово поставиться, підфарбується оця штука, теж шматок арки ось. Так воно виглядає пошкодження. Можете забрати без підготовки. Кому цікаво, приїдьте. Кермо е, треба буде. Треба, що тут? Полірування фар, е, фарбування або перешив керма, ковпаки, полірування, семимісна версія. Ну, якось так, коротше, буде готовий десь за тиждень, я думаю, ми вже доведемо його до ладу. Буде повністю готовий до продажу. Тому так, все, друзі. Кому цікаво, приїдьте, наберіть по телефону в описі до цього відео. Всім добра, всім пока.